Ранок, everybody. Що ж, друге відео, яке просили, це внутрішня балістика. Ну і ось приблизно таким чином виглядає результат розрахунку. От, у нас є куля умовна, в нас є канал ствола, в нас є заряд, ну і воно ось таким чином починає рухатись. Тож давайте подивимось, що було зроблено і яким чином. В першу чергу нам потрібна певна інформація. Калібр сім шістдесят два, реальний це сім дев'яносто два. Це зовнішній діаметр. Там є канавки. Канавки я не моделював, бо я ледаче створіння, скажімо так. Тож, це ми не робили. От. А що саме ми робили? У е, кулі калібру сім шістдесят два може відрізнятися маса порохового заряду. Тобто це від нуль п'ятдесят п'ять граму до руб сімдесят п'ять пороху. Різні бувають типи пороху, дуже різні. Плюс є сім шістдесят два на п'ятдесят з копійками, п'ятдесят сім чи я не пам'ятаю. От, тож, приблизно ось так виглядає, скажімо так, маса пороху. Це нам потрібно для того, щоб розуміти, що ми робимо. Також маса пулі, ну це залежить від самої геометрії пулі, чи це то свинцова пуля, чи то пуля з сердечником, чи оболонкова, чи безоболонкова, і все таке інше. Також нам треба розуміти, що є така річ, як тротиловий еквівалент. І у пороха він також є. Десь я його бачив, можливо, в російській речі. Так. Порох. Еквівалент приблизно нуль п'ятдесят п'ять нуль шістдесят шість. Тож, якщо ми помножимо ось це на те, що було, то в нас буде приблизно від нуль три граму тротила до один і два грама. От, звісно, що це не зовсім так просто, бо е, окрім конкретно енергії, яку дає, дає пуля, е, точніше не пуля, а порох, ще е, дуже важливо е, не тільки її маса, але види гранул та їх розташування, бо, скажімо так, це контролює процес горіння таким чином, щоб е, в певні моменти задавати певні, скажімо так, е, тиск всередині нашого дула. Але, в принципі, для початку цього достатньо. Далі вже треба, як то кажуть, все верифікувати і дивитися, як це відбувається. Тож, в нас були створені дві задачі. Це одна задача, вони пов'язані за е, повністю всією моделлю. Але це різні задачі, і ось тут в нас пуля, ну, скажімо так, може летіти досить довго. А ось тут в нас е, виглядає все майже так само. Так, чомусь воно втратило результати. Виглядає воно майже так само, але бачите, в нас куля ось тут, а, скажімо так, вибухові речовини та їх результати зупинились трохи раніше кулі. От. Це пов'язано з тим, що в цьому варіанті в нас розрахункова зона, де ми виконуємо розрахунок взаємодії між ейлеровими об'єктами, тобто повітрям, вибухівкою, порохом і все іншим, та твердими тілами, вона закінчується ось тут. От. А в другому варіанті в нас значно більша зона, яка повністю покриває весь ствол. І, в принципі, якщо чекати дуже довго, тобто якщо сказати розрахунок не півтори на Е в мінус четвертій секунди, а ну, зробити приблизно в десять разів більше, то ми побачимо, як пуля в нас вилітає повністю. Але це приблизно буде тридцять-сорок годин треба чекати. Тож, я поки що повного розрахунку не робив. От, окрім того, треба зрозуміти, що, в принципі, ось така зона була показана для того, щоб продемонструвати можливість демонструвати Д Т К, глушаки і все інше. От, але, ну, по-хорошому тут треба збільшувати, скажімо так, ось цю зону в три-чотири рази, от, на сторону ось цю. От, тут також ось цю штуку збільшити хоча б в два-три рази. От, і тоді це можна розраховувати. Але тоді нам потрібно не Е- невеличка кількість комірок, за допомогою яких все це розраховується, а досить величка, е- приблизно два з половиною мільйони. І ось такий розрахунок, який був, тоді потребує приблизно сорок-шістдесят годин. Тобто цей був виконаний за дві з половиною години, а весь потребує приблизно тридцять годин. А такий самий, але більш точно, потребує е, <laughs> сорок-шістдесят годин до цього моменту. Ну і можете зрозуміти, скільки для того, щоб повністю все це розрахувати. Е, на жаль, на жаль, я не маю, скажімо так, можливості поки що таке розраховувати, а головне, не маю сенсу. Якщо ви хочете побачити, можете ставити вподобайки, писати коментарі, додаватися на Patreon. І якщо буде, ну, якийсь такий собі результат, який, ну, має сенс, скажімо так, чекати приблизно там тиждень на розрахунок, то я це зроблю. От, е, тож, що відбувалося і як це відбувалося? До Engineering Data. Е, пороху, на жаль, в Engineering Data Sources нема через те, що він дуже різний. Ми про це вже казали. Тому, якщо вас цікавить саме порох, його треба моделювати окремо. В Explicit Materials в нас є T N T і різні вибухівки, але через те, що ми дивились у е, тротиловому еквіваленті, е, найпростіше нам знайти саме, саме тротил. От, е, він тут є, T N T, він є в двох варіантах. Результати можуть трохи відрізнятися, бо це трохи різні, скажімо так, джерела. Е, я додав один, все. Ну і чесно скажу, я був ледачим, тож е, ствол та куля в нас з Structural Steel, з лінійної сталі, яка не ламається жодним чином і все таке інше. От, геометрію реального стволу також можна відобразити максимально адекватно до того, що потрібно. А після чого була побудована геометрія. Також скажу, що ця геометрія може бути побудована в будь-якій C A D-системі, хоч Fusion, хоч SolidWorks, хоч Inventor, хоч N X, будь-де, це не важливо. Е, в мене є ліцензія на Discovery, і в мене є ліцензія на Design Modeler. Е, такі речі простіше робити в Discovery. Ну, я це там і зробив.
Ось таким чином була побудована геометрія. Спочатку був побудований ось цей циліндр досюди. Потім був о, побудований прямокутний шмат. Були зроблені ось такі додаткові об'єми, які були вирізані з цього. Були створені додатково е, отвори, які потім були трохи розгорнуті за допомогою інструмента Move. От, е, якщо цікаво, як це все відбувалося, я трохи пізніше покажу. Пишіть в коментарях, я покажу, як саме це відбувалося в Discovery. Тут є певні прикольні штуки, які, ну, дають шикардосні можливості. Е, була вирізана чвертина, була намальована ось така куля і е, дуже спрощена. І був намальований кубик, е, який потім змінювався у розмірах для того, щоб отримати приблизно ту саму масу тринітротололу в один грам, яка нам була потрібна. Тобто від нуль цілих три десятих до один цілих дві десятих. От. Е, це було створено. Після цього ми перейшли сюди. І е, з'ясувалося, що я намалював геометрію, ну, трохи некоректно. Тобто я намалював геометрію ось таким чином. На те, щоб це було некоректно, просто мені було е, ліньки думати, як треба задати координати розрахункової зони. Тому я просто додав part transform, це model, part transform. Ну і після того, як тут part transform, тут натискаємо, і я сказав, що давайте ви це повернете на дев'яносто градусів. Воно це обертає і все. Ми розраховуємо. В геометрії були виключені шматки, які були присутні в реальній геометрії, але тут я їх не видалив. Це ось ці вирізи, які задають геометрію Д Т К. От, ну, в принципі, це можна видалити де завгодно. Мені було б простіше в якомусь сенсі зробити це тут. Єдина річ, яка е, потребує постійного контролю, це той факт, що при кожній зміні е, геометрії будь-чого ось тут в Discovery, е, нам потрібно оновлювати геометрію, і при оновленні геометрії в нас ось цей об'єкт стає Structural Steel.
Через те, що в нас е, ось тут для всіх об'єктів присвоюється Structural Steel. Е, Це треба контролювати, бо якщо у вас тут буде не T N T, а Structural Steel, по-перше, у вас буде зовсім інша вага через іншу щільність. А по-друге, е, детонація не спрацює. <laughs> Це може звучати трохи дивно, але сталь чомусь не підривається. От, е, тому, якщо ви все налаштували, створили і пішли кудись, е, дивіться, може бути проблема. Це треба контролювати. T N T ми задаємо ручками, задаємо ейлерову сітку для нього. Все інше в нас Лагранж. Ну, все нормально. Повітря ми не моделюємо. В нас ми задавали два матеріали: Structural Steel та T N T, і Structural Steel S двісті сімдесят п'ять N, це у нас прийшло від Discovery. О, також ми задаємо Symmetry. Symmetry в нас задається таким чином. Model обираємо. Ось тут в нас буде пункт Symmetry. Після того, як ми його додали, обираємо тут і створюємо два симетричних регіони. Один відносно осі X і другий відносно осі Y. Осі треба задавати ручками. Ось тут розкриваємо список та обираємо е, те, що нам потрібно. Що стосується е, connection, гасимо все, що в нас відбувається тут, тобто контакти. В нас залишається тільки е, body interaction. От, і через те, що зазвичай ця штука все ж таки рухається по нарізах, є е, досить сильний супротив е, для руху. От, через те, що я тут не малював е, нарізи, більш того, е, через, скажімо так, те, що ми розглядаємо не весь е, ствол, а тільки частину, е, ну, сенса розглядати нарізи не дуже має, бо інакше це буде зовсім не, ну, скажімо так, некоректно. Кіт тебе це теж е, торкається. Тож, е, якщо ми хочемо розрахувати нарізи, нам їх треба побудувати, намалювати, і нам треба будувати повний сектор триста шістдесят градусів. От, тож, це ми зробили. Ми зробили сітку, ми зробили досить малесеньку сітку. В принципі, якщо вас цікавить тільки рух ось цих штук, то цю штуку можна зробити rigid.
Ось тут в нас замість Flexible ми можемо обрати Rigid. Це значно е, прискорить розрахунок. Е, тут також можна зробити Rigid, і це буде трохи простіше. Але все ж таки мені було цікаво, як саме воно деформується, тому я це залишив. От. І ось це в нас тринітротолуол. Ми можемо подивитися, що за масою, перепрошую, обираємо грами, він зараз нуль тридцять три грама. Через те, що в нас четверть, нуль тридцять три помножуємо на чотири, отримуємо один і три, скажімо так. Тож, приблизно десь так ми і задали, як воно є в реальності. Ну, може, це не сім шістдесят на тридцять дев'ять, а сім шістдесят два на п'ятдесят сім. От, куля. Е, тож, якщо є потреба, зменшуємо ось тут, скажімо так, зону, все нормально розраховуємо. Е, що нам тут потрібно задати? Нам потрібно задати точку детонації. Це в нас е, обираємо тут Explicit Dynamic, обираємо тут Environment, Loads і Detonation Point. Зазвичай він в нулі. Ми можемо обрати точку, ось тут, от, в якій це ми можемо задати. Я трохи змістив, бо... Ай, перепрошую. Я трохи змістив наперед, ну, в принципі, бо десь так воно і вибухає. Але то вже інша справа. О, тож, дивіться. Detonation Point задали. Нас цікавить нуль секунд, тобто все нормально, все добре. Тепер, що стосується інших параметрів розрахунку. Нам потрібно, щоб на цю штуку приходилось декілька комірок для розрахунку, інакше воно розрахувати не зможе. Якщо в нас ця вибухівка буде менша за комірку, взагалі нічого доброго не буде. Ось таким чином, ну, краще було б хоча б вдвічі зменшити щільність, тобто, щоб комірки були приблизно ось такими за розміром. От, але то вже інша справа, то вже занадто, як то кажуть, за часом розрахунку.
От, ми встановили час, який нам потрібен. От, е, можна, в принципі, розрахувати, докуди воно дійде, і приблизно там зупинити, скажімо так, е, час розрахунку. І приблизно там зупинити цю зону, для, таким чином зменшивши при тій самій кількості комірок їх розмір. От, але це вже інша справа. Е, ми вручну задали ось Euler Domain. Ми обрали замість Automatic Manual. Сказали, що у нас початкова точка нуль нуль нуль. Сказали, що сюди в нас півтора сантиметри, сюди в нас півтора сантиметри. Для того, щоб воно вилізло за зону Д Т К. От, і п'ятдесят п'ять сантиметрів, бо ось це в нас приблизно чотириста п'ятдесят міліметрів. Десь так. А, повна кількість комірок десять тисяч для того, щоб воно рахувалося трохи швидше, ну, якомога швидше. Єдина річ, яку ми зробили, ми подивилися і на ось цю площину, на ось цю площину та на ось цю площину ми задали умови симетрії. Ну, тут не е, симетрія, тут просто жорстка стінка, але з точки зору, скажімо так, тієї математики, що є, для ейлерового домену, що жорстка стінка, що симетрія <laughs> реагують приблизно однаково. Тому е, ось тут ми зробили rigid, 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 ну і всі інші flow out, щоб потік виходив. Також ми сказали нуль три, це ми вже говорили, time step factor. І, в принципі, все. Після цього ми додали певну кількість речей, які ми хотіли б проконтролювати під час розрахунку. Це той самий deformation, ну, тобто переміщення. Це directional velocity точки, бачите, да? Це ось ця точка. Це Total Mass Average Velocity. Це вже не точка, а повністю вся куля. І якщо ви подивитесь на Directional Velocity, бачите, як вона змінюється. Якщо ви подивитесь на Average Velocity, то ви побачите, що різниця є і досить суттєва. Тобто в точці воно виглядає ось таким чином, і навіть буває, коли вона рухається у зворотньому напрямку. Ось дивіться, все, що нижче отут, це зворотній напрямок. От, якщо ми будемо розраховувати з більшою точністю, то е, Такого може бути навіть ще більше. Бачите, да? Це залежить від точності розрахунку. От. Ми можемо дивитися прискорення в точках. Воно постійно змінюється, бо куля, ну, ось так от рухається всередині. В принципі, це схоже, скажімо так, на правду. І сам ствол теж коливається постійно. Ми можемо контролювати температуру, ми можемо контролювати тиск в точці, в іншій точці, і вони будуть трохи різні. Тож ми все це можемо контролювати. Це все задається або ось тут. Це ось такі штуки, які демонструють результати. Або е, ось тут Result Tracker — це ті, які будують графіки. От. І е, Total Elapsed Time, ось бачите, сто хвилин приблизно. От. Е, ну і далі ми дивимося на результати. Да, ще що ми робимо, це те саме, що ми робили завжди. Ми йдемо до самого низу, і отут у нас є пункт Output Control. І ми кажемо, яку кількість результатів ми хотіли б зберегти та з якою кількістю пунктів рестарту. Досить корисна штука, якщо у вас розрахунок злітить або ви не дочекаєтесь і його зупините, можна почати з, не з нуля, а з якогось конкретного моменту. Але зараз, в принципі, простіше дочекатися. От, ну, ось таким чином все це робиться, і ми отримуємо ось такі результати. Це в нас продукти горіння. Це в нас куля, яка рухається. Що стосується е, того, що я задавав тертя. Тертя, е, ну, брав, чесно кажучи, зі справочнику стиля. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. От, хто не знає, пошукайте, думаю, зрозумієте. От, е, якщо хочете побачити повний процес, якщо хочете побачити вихід продуктів горіння, е, скажімо так, ось тут, е, пишіть, ставте вподобайки, ставайте, як я вже казав, патронами. В залежності від того, чи буде сенс чи ні, я запущу всю цю штуку на дуже довгий час, бо тут потрібно буде збільшувати кількість комірок, тут потрібно буде збільшувати зону. Це буде певний час, можливо, декілька днів. Все.